Привіт, синьо-білі вболівальники. На жаль, наше київське «Динамо» зазнало поразки вдома від черкаської команди ел ен зет, і, як ми вже попереджали тут, на каналі, суперник був запальним і довів це на полі. Але хто краще пояснить цю поразку, ніж наш власний тренер Олександр Шовковський. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте дізнаємося новини. Після гри Шовковський відверто розповів про те, що сталося, та розкрив причини негативного результату. Бракало емоцій та свіжості. Це була головна причина поразки. Дуже важко грати два дні поспіль, а потім на третій. Графік щільний, і останні кілька матчів були дуже виснажливими. Було бажання, але бракувало енергії. Тренер також зазначив, що пропущений гол прямо в роздягальні мав велике емоційне враження на команду, і що ел ен зет знали, як дуже ефективно використовувати свої шанси. ел ен зет – команда, яка пропустила найменше голів у лізі. Вони добре захищаються, дуже компактно грають і грають на контратаках. Ми попереджали гравців про це, але помилок уникнути не вдалося. Команди Пономарьова завжди дуже добре підготовлені фізично. Шовковський також прокоментував ситуацію з Ярмоленком, сказавши, що фізичний стан капітана буде оцінено найближчими днями. На запитання про майбутнє тренер був прямолінійним і навіть висловив певний дискомфорт. Ви хочете, щоб я розповів про наступних суперників? Те, що вони внизу таблиці, не означає, що ми повинні їх недооцінювати. Нам потрібно поважати всіх. Нарешті, Шовковський визнав, що перерва на ігри національної збірної відбувається вчасно. Ми задоволені цією перервою. Нам потрібно відпочити та реорганізувати команду. Але я не заздрю гравцям, які йдуть до збірної, бо темп надзвичайно важкий. А тепер час підняти голови та зосередитися на відновленні, адже у чемпіонату ще багато чого попереду. І я хочу дізнатися від вас, вболівальники, як ви вважаєте, втома справді була головною причиною поразки, чи чогось іншого бракувало? Залиште свої коментарі нижче, я залишу їх тут, а побачимося в наступному відео.